Перший крок ти вже зробив, ти навчився бачити. Тепер приходить другий – навчитися керувати. Бо бачення без дії – це сон наяву, а дія без бачення – це хаотичний біг у темряві. Лише коли вони поєднані, народжується справжня сила. Воля – це не примха і не впертість, це не прагнення будь-що довести іншим. Воля – це невидимий стрижень, що тримає тебе рівно, навіть коли навколо буря. Це здатність залишатися вірним собі тоді, коли світ намагається відволікти, спокусити чи зламати. Щодня ти стоїш на роздоріжжі. Десятки доріг. Одні манять, інші провокують, ще інші тягнуть у пастку звички. І тільки твоя воля вирішує, куди піде твоя енергія. Тренуй її просто. Зупинись у будь-який момент і спитай себе: чи це мій шлях? Чи це мій вибір? Чи це лише тінь старої програми, яка рухає мною на автоматі? Кожна чесна відповідь – це крапля сили, що вливається у твій стрижень. Кожне «ні» чужим сценаріям – це так твоїй свободі. Бо воля – як м'яз. Що частіше ти її використовуєш, то міцнішою вона стає. І тоді вже не світ керує тобою, а ти керуєш власним світом. Запам'ятай, там, де немає волі, панує хаос. Там, де воля сильна, відкривається свобода. Цей тиждень – твій тренажер. Кожен день – це поле вибору. І кожна навіть маленька перемога – ще один крок до того, щоб стати господарем власного шляху. Ти маєш більше влади над собою, ніж здається. Але чи скористаєшся ти нею?